Мистецтво у чиновницьких коридорах. В останній день проведення художнього конкурсу «Срібний мольберт» його учасники писали портрети. Локацію для цього обрали незвичну, проте з хорошим природнім освітленням. Атріум Закарпатської ОДА на один день перетворився на художню майстерню. Фарби, мольберти, музика, натурщиці та десятки художників і глядачів надали холодній залі яскравих барв. Як творили юні митці, дивіться далі. Закарпатець Тарас – один з сорока п'яти художників, що змагаються за визнання та звання кращого в конкурсі «Срібний мольберт». Нині юнак малює портрет з натури. Обрати ракурс чи модель хлопцю не вдалося, адже місце роботи визначили жеребкуванням. Та це хлопця ніяк не засмучує.
Проходило жеребкування, ми не могли обрати самі собі ракурс, там тягнули білетики і кожен ставав на своє місце.
Угу. От як ти вважаєш, в тебе вдале місце?
Я думаю, вдале, але треба виконати добре. А мені моя робота не дуже подобається, тому треба працювати далі, далі. Ще, ще години. Ну, я думаю, в портреті саме важко зловити характер, образ.
Досі художники працювали на природі. В перший день малювали Ужгород, потім виїхали в село Невицьке, де кожен шукав своє місце і зображав своє бачення прекрасного. Ці роботи вже інстальовані в холі. Тут же твориться ще й третя картина кожного з них – портрет.
Особисто для мене найважче портрет, тому що е, потрібно передати характер людини. Ну, для мене це найважче.
Я абстрагуюся від того, що це портрет, і дивлюся, ну, ніби трохи розфокусованим поглядом. А, в основному на маси світлотіні, на певну конструкцію, але, ну, наприклад, я ніколи не буду малювати очко, а потім домалювати носик і ротик, тому що воно все буде не там і воно все буде не тієї форми. От, тобто я швидше за все буду дивитися, яка там загальна тінь буде між оком і носом, от, і буду дивитися на це як на пляму абстрактно. Тоді воно буде точно.
Аби надати усій цій роботі ще більш вишуканої атмосфери, у залі грає піаністка. А щоб не забувати, що художники таки на конкурсі, поруч розташували трофеї, котрі вручить компетентне журі. тринадцять відомих митців та академіків прискіпливо вивчатимуть кожну деталь полотен.
Надзвичайність сьогоднішньої події, що вона проводиться в такому грандіозному масштабі, де м- можуть відслідковувати цю акцію всі бажаючі, і навіть відвідувачі, жителі міста, і відвідувачі міста, і працівники цієї шановної установи, і головне, що в такому ошатному залі.
А поки всі стежать за роботою художників та насолоджуються процесом, організатори акції вже презентують новий проект – галерея посеред міста, точніше посеред площі. У дві тисячі сімнадцятому році вже має запрацювати виставкова зала біля пішохідного мосту в Ужгороді. Доступ до неї матимуть усі закарпатські художники, як маститі аси, так і зовсім молоді таланти.
Цей проект називається «Галерея одного художника». Це робоча назва, котра з часом його реалізації стала основною і такою залишиться. Полягає в одній простій концепції, котра тут зображена. Один художник, одна експозиція, один тиждень. Ми взяли за основу Паризький музей експресіонізму Орсей, його архітектурні рішення, які полягають в поєднанні шкла і металла, котрі утворюють архітектурну форму.
Зі слів організаторів, задуманий проект вже втілюється у життя. Металево-скляна конструкція виготовляється, а монтувати її будуть лише навесні наступного року.